Кількасот людей під стінами Богунського районного суду – це реакція житомирян на справу щодо виконуючої обов'язки начальника головного управління Державної фіскальної служби у Житомирській області Лілії Куришко. Її чоловік через суд вимагає, аби дружина повідомила Державну фіскальну службу про своє неодноразове перебування у зоні АТО. Таким чином Лілія Куришко може уникнути люстрації і як мінімум на час розгляду справи залишитись у своєму кріслі. До суду прийшли бійці, які нещодавно повернулися у відпустку з передової. Кажуть, хотіли б подивитися на чиновницю.
Хотілося дуже в очі подивитися, чи не стидно їй буде. Ну і узнати, як собі зробити учасника АТО, тому що ми з хлопцями не поранені наші, не можуть зробити собі учасника АТО, тому що постійно якісь, десь щось не вистачає, якихось справок або ще що, то я думаю, що Куришко, може бути, підсказала нам путь.
Якщо вона хоче, щоб неї народ простив те, що вона наробила, те, що вона накоїла, то хай їде туди і доказує там напередку, хай буде медсестрою, хай перев'язує хлопцям рани, хай спасає житті. А не тут вони займаються дерибаном, блядь, розкраданням, пресують бізнес. От. І цим самим ще хоче отримати статус учасника АТО, то такого не буде.
Если сказать о том, что мы возмущены, это не сказать значит ничего. Мы настолько обозлены на таких людей, потому что они прикрываются кровью наших погибших ребят, кровью ребят, которые сейчас лежат в госпиталях, здоровьем и риском для жизни тех ребят, которые воюют сейчас там. Позиция наша, как гражданской организации «Боевое братерство ветеранов АТО», она однозначна. Таким людям нет места у власти. Таких чиновников быть не должно. Мы готовы их преследовать где угодно, как угодно и чем угодно. Если все будет решено в правовом поле, это будет просто замечательно.
У суд ні Лілія Куришко, ні її чоловік не прийшли. Натомість позивач подав заяву і попросив залишити справу без розгляду.
Враховуючи, що позивачем заявлено клопотання про залишення справи без розгляду і це не порушує права та інтереси інших осіб, суд вважає за можливе залишити позовну заяву без розгляду.
Представники батальйону «Полісся» не виключають, чиновниця може повторити спробу уникнути люстрації, коли ажіотаж навколо її справи спаде.
Це здоровий переляк. Вони намагалися за допомогою судової влади зробити людину не за допомогою, скажімо, участі в АТО, а за допомогою судових процедур визначити людину як учасника АТО. Звичайно, ну, це підлість, я вважаю. Те, що суд прийняв таке рішення, ну, він прийняв правильне рішення, виходячи з того, що було подано заяву. Але така заява, хочу зразу попередити, Не позбавляє у майбутньому позивача звернутися з аналогічним позовом до суду тихесенько.
Я задал вопрос по поводу того, что там было в предыдущий раз две ухвалы, то, что принять к рассмотрению, и вторая, чтобы на время проведения судебного заседания относительно Куришко приостановить действие закона с увольнением ее из органов налоговой областной. На сегодняшний момент эти ограничения сняты, и сейчас она должна быть уволена согласно закону о люстрации, поскольку не является, у нее нет оснований для того, чтобы не попадать под этот закон.
Військові і громадські активісти обіцяють і надалі слідкувати за тим, наскільки прозоро і чесно у Житомирі роздаватимуть статуси учасників АТО.